Загальнонаціональний телемарафон в ефірі. Дякую, що приєдналися до нас, ті, хто щойно це зробив. Далі ми говоримо про зусилля наростити підтримку України. Нам пощастило, що ми маємо кілька партнерів, в солідарності яких ми завжди впевнені. Це Литва, Латвія і Естонія. І саме в цих балтійських країнах кілька днів перебуває зараз прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Особливо на цю поїздку варто було б звернути увагу в контексті непростої ситуації, що склалася з фінансуванням України Сполученими Штатами, яке наразі призупинене через американський конгрес. Але країни Балтії, які були з Україною в СРСР, як ніхто розуміють, на що здатна Москва і Путін. Тому саме вони, наші адвокати на шляху до НАТО, вони наші союзники в питанні конфіскації заморожених російських активів. З ними спільно ми робимо оборонні проєкти, від них ми очікуємо поставок безпілотників, реабілітації військових, на їх навчання, а також на підтримку відбудові країни. І зараз в ефірі я можу сказати, що це вперше в історії українського і литовського телебачення пряме увімкнення одразу двох прем'єрів України і Литви.
Це правда.
З Вільнюса Денис Шмигаль і прем'єр-міністерка Литви Інгріда Шимоніте. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пане Денисе і пані Інгрідо, спочатку я хочу подякувати, і ми хочемо подякувати вам, пані Інгрідо, і вашій особі, всім литовцям, за те, як тепло ви прийняли наших біженців, українців, і за те, як ви продовжуєте ставитися до українців. Ну і перше питання ми б хотіли поставити пану Денису. Пане Денисе, спочатку дуже загально. В результаті от вашої цієї кількаденної поїздки, чи усвідомлюють в трьох столицях – Талліні, Ризі і Вільнюсі, що Путін, він посуне далі? І які ідеї спільного опору агресору стануть реальністю?
Безумовно, кожна з країн має спільне з нами минуле. Вони пройшли російську окупацію, радянську окупацію. В кожній країні ми подякували за абсолютно потужну підтримку. В кожній країні ми вшанували пам'ять полеглих героїв, солдатів, людей, які були депортовані, які знаходились під російською окупацією, страждали. Тому це дійсно наші партнери. Більше того, це наші величезні друзі, які глибоко розуміють наші страждання, наш біль, розділяють їх дуже щиро, так само, як і ми розділяємо їхні втрати, їхній біль від радянської, російської окупації. Тому ми маємо від них надзвичайно потужну підтримку. Ми маємо ініціативу IT-коаліції, дронної коаліції, і Литва очолює, ініціює протимінну військовій гуманітарній сфері коаліцію. Також всі ці країни підтримують інші ініціативи наших партнерів, надзвичайно потужно підтримують чешську ініціативу по поставках мілітарних снарядів. Тому ми дійсно маємо від них всю можливу, а часом неможливу підтримку.
Панове прем'єр-міністре, я хочу спитати про співпрацю в військово-технічній сфері. Литва закупить для України 3 тисячі литовських безпілотників і виділить 15 мільйонів євро на програму реабілітації поранених військових. Дякуємо дуже Литві принагідно. І хочу спитати, власне, про спільне виробництво. Це те, чого так сильно потребує, чекає Україна. Чи можна якісь деталі взагалі, хоча б про які напрямки йдеться? Пані
Пані Інгрідо, можливо, ви
Ačiū už klausimą.
Інгрідо, може, да, ви почнете на правах.
так. Угу.
Kai Lietuvoje metų pradžioje lankėsi prezidentas Zelenskis, buvo pasirašytas memorandumas tarp mūsų verslo atstovų ir Ukrainos verslo atstovų, gynybos pramonės būtent.
Коли на початку року пан Зеленський відвідував, було підписаний меморандум тоді між нашими представниками, представниками міністрів, і на цьому основі можна було сказати, що ми бачимо дуже добру співпрацю і так само щодо і спільних наших проєктів.
Ir tuo pagrindu galima sakyti, kad mes jau ir dabar matome labai realų bendradarbiavimą ir labai realius žingsnius dėl galimų bendrų projektų. Žinoma, Lietuva yra nedidelė valstybė, ji neturi savo kažkokios stambios ginkluotės pramonės gamybos ir tai yra problema dabar, kaip ir visai Europai, kadangi tikrai tai apsunkina mūsų galimybės padėti Ukrainai greitai, bet yra tam tikrų sričių, kur Lietuvos įmonės yra tikrai labai patyrusios ir turi tokį jau know-how ir aišku, konkurencinį pranašumą ir kokybės prasme, ir inovacijų prasme.
Звісно, Литва є невелика держава, вона не має дуже великої якоїсь промисловості. Це насправді так само нам важко, щоб швидко допомогти, мабуть, ми так не можемо, але є так само певні сфери, де ми є достатньо в ноу-хау, де ми дійсно можемо конкуренційно допомогти і щодо якості, і щодо інновацій.
Ir čia galėčiau paminėti antidronus, galėčiau paminėti optiką, lazerius ir kitus dalykus, kurie yra labai svarbus mūšio lauke.
І так само я хочу згадати і щодо антидронних систем, щодо лазерних технологій, які дуже важливі на полі бою.
Žinant Ukrainos patirtį, ypatingai dronų naudojime mūšio lauke ir gamybos galimybės, ir inovacijų, ir vystymo galimybės.
І ми знаємо, наскільки Україна використовує дрони, дронні системи, і так само виробництво, і так само щодо інновацій і до можливості, власне, ці технології розширювати.
Manau, kad mes ne tik, kad galime turėti, bet mes turėsime gerų bendradarbiavimo pavyzdžių tarp savo įmonių, įskaitant ir bendrą gamybą.
Я думаю, що ми маємо і будемо мати дуже гарні взірці співпраці компаній, так само і спільне виробництво.
Угу. Пані Інгрідо, а якщо можна, ще одне запитання, яке стосується заморожених активів Російської Федерації. У нас зараз дуже багато про це говорять, і в зв'язку з подіями в Конгресі ми дуже сильно потребуємо додаткового фінансування і додаткових грошей. Скажіть, будь ласка, чи може ця ідея стати реальністю? І якщо так, то коли, на вашу думку?
Можна я уточню, чи є механізм? Бо багато говорять про цю ідею, але все впирається в те, що всі кажуть, ми не знаємо як.
Na,
Угу.
Lietuva visada buvo ta valstybė, kuri ragino partnerius kuo greičiau priimti sprendimus dėl finansinės, ne tik karinės, bet ir finansinės paramos Ukrainai.
Литва завжди була ця країна, яка завжди всіх партнерів підштовхувала, щоб можна як швидше прийняти рішення щодо не лише фінансової, не лише військової, але й фінансової допомоги.
Visiškai nesvarbu, ar tai buvo Europos Sąjungos diskusijos dėl vadinamo 50 milijardų paketo, kurios tikrai turėjo anksčiau pasibaigti, negu kad jos pasibaigė, bet gerai, kad jos pasibaigė, bet taip pat kiti finansavimo šaltiniai, kita finansinė parama yra labai svarbi.
Не важливо, що це було з європейських ініціатив 50 мільярдів, які так само мали би швидше прийти, ніж могли. Ці дискусії, добре, що вони закінчили ці дискусії. Так само і інша фінансова допомога, вона дуже важлива.
Ir turint minty, kad šitą karą pradėjo Rusija, šitą neišprovokuotą, nieko nepateisinamą karą pradėjo Rusija, Rusijos turtas, mūsų supratimu, Tikrai ne tik, kad galėtų, bet ir turėtų būti naudojamas tam, kad būtų finansuojama Ukrainos kova už savo teritorinį vientisumą, už savo suverenitetą, už savo laisvę, kadangi tai visos šitos išlaidos yra tik dėl Rusijos kaltės, dėl niekieno kito.
І тоді, маючи, що цю війну почала Росія, власне, без всяких провокацій, Тобто тому російське майно, воно не лише має бути, але і не тільки можливо, але і має бути фінансуватися з російського, власне, всього цього за те, що бореться Україна за суверенітет і за свою свободу. Бо, власне, ці всі витрати, які вони робляться лише виключно за провиною Росії.
Tai dabar yra padaryta keletas tokių tarpinių žingsnių, sakyčiau, dėl to pelno, kuris yra gaunamas iš Rusijos turto.
І тому зараз зроблено декілька таких речей щодо прибутків.
Gerai, kad mes jau pradėjome judėti, blogai, kad nepakankamai greitai, bet
І добре, що ми вже почали рухатись. Погано, що недостатньо так швидко,
čia turbūt ir yra problema truputėlį, na kaip problema, tai nėra problema normaliomis sąlygomis, nes tai, kad mes esame teisinės valstybės, kad mes esam teisės viršenybės erdvė, kur yra svarbu teismai, teismai yra nepriklausomi ir todėl visiems sprendimam reikia rasti teisinį kelią.
але це в цьому, мабуть, і є проблема. Це, звісно, не є така проблема, як така проблема велика, те, що ми є держава, правова держава, і тому, відповідно, ми маємо дуже правових актів дотримуватись, тому ми маємо знайти всі загальні рішення, знайти дорогу.
Mes žinome, kad tais mūsų teisiniais keliais labai dažnai piktnaudžiauja ta pati Rusija, Rusijos subjektai, Rusijos įvairios institucijos ir žinoma, tą reikia įskaičiuoti į sprendimų darymą.
І тому ми знаємо, що тоді до Росії треба ставитись з урахуванням, коли ці інституції погодять все.
Bet kadangi diskusija tikrai yra pakankamai intensyvi ir Lietuva yra iš tų valstybių, kurios labai garsiai pasisako už tai, kad šitą būdą privalu rasti, aš norėčiau tikėtis, kad šitas būdas bus rastas.
Але так як дискусія насправді дуже інтенсивна, і Литва є з тих держав, дуже голосно кажуть про це, що так треба зробити. Я хочу сподіватися, що ми цей спосіб дуже швидко знайдемо.
Я також додам, що існує механізм, і ми дійсно присвятили в наших перемовинах з великою подругою України, пані Інгридою, шановною прем'єр-міністркою Литви, велику увагу конфіскації російських активів. Міжнародний механізм у вигляді контрзаходів – це міжнародно визнаний легальний механізм. Ми будемо проводити роботу з нашими партнерами і, звичайно ж, Литва буде нам допомагати в цьому, допомагає в цьому, для того, щоб ми могли конфіскувати не лише надприбутки і доходи у вигляді податків, але і тіло російських суверенних активів. Це необхідно для того, щоб фінансувати Україну, потреби України і в час війни, і негайно після війни витрачати ці кошти на відновлення, на відшкодування, на репарації. Це важливо, ми працюємо над цим, ми утворюємо міжнародний компенсаційний механізм, вже утворений реєстр, зараз ведеться робота над створенням фонду і міжнародної комісії, які, відповідно, будуть фінансувати. Механізм конфіскації або використання як застави для міжнародних гарантій – це якраз ще предмет дискусії, але у більшості наших партнерів нема сумнівів в тому, що ми маємо рухатись цим шляхом і конфіскувати російські активи для того, щоб Росія, по-перше, заплатила за всі руйнування, по-друге, заплатила за свою агресію, по-третє, ну, не українці, не європейці, не американці мають оплачувати всі ці злочини, всі ці руйнування, які зробили російські терористи на території нашої держави.
Пан Денисе, дозвольте уточнити, а як Латвія і Естонія ставляться до цієї ініціативи конфіскації російських активів?
Це наші друзі, і, звісно ж, вони підтримують подібну ініціативу. Питання в легальності міжнародних підходів, воно викликає певні дискусії серед всіх партнерів, але безсумнівно всі три балтійських країни твердо підтримують напрямок конфіскації російських суверенних активів для потреб відновлення України і підтримки України. Без сумніву.
Пане Денисе, скажіть, будь ласка, сьогодні ви розповіли про пропозицію України в межах санкційної політики запровадити заборони авіатранзиту через Росію, Білорусь. Скажіть, будь ласка, як наші партнери сприймають таку ініціативу?
Наша ідея полягає в тому, що російський бізнес, російські туристи не мають комфортно використовувати небо Євросоюзу для своїх цілей. Небо закрито для російського флоту, для білоруського авіаційного флоту, але ми ініціюємо і обговорили з партнерами цю ідею закриття транзиту для будь-яких авіаперельотів в Росію з Росії, так само як Білорусію з Білорусі. Це, звісно ж, здорожчить їхню логістику авіаційну, це принесе дискомфорт російським туристам, які звикли коротким шляхом недорого діставатись до туристичних центрів як Європи, так і інших країн. Тому ми будемо наполягати на запровадженні такого виду санкцій і переконаний, що наші партнери з Литви, а також Естонії і Латвії підтримують таку ініціативу. Будемо працювати з Єврокомісією.
У мене питання тоді до пані Інгріди, і воно стосується якраз російського експорту до країн Європейського Союзу. Яка позиція Литви в цьому, пані Інгрідо?
Na, jeigu jūs klausiat apie kažkokių konkrečių prekių eksportą, tai galbūt galėtumėm ir konkrečiau diskutuoti, bet aš manau, kad Lietuvos pozicija yra labai paprasta, šiaip bendrąja prasme žiūrint.
Якщо ви питаєте про якийсь експорт, про якихось певних якихось те, що експортується, вона дуже проста.
Lietuva buvo ta valstybė, kuri pirma pati atsisakė energetinių resursų iš Rusijos dar tada, kada nebuvo sankcijos jokios įsigaliojusios, o kokiom nors dujom, kaip jūs žinot, ir dabar sankcijų nėra, bet Lietuva pati sąmoningai priėmė tokį sprendimą.
Литва була ця держава, яка перша відмовилась енергетичних ресурсів купувати з Російської Федерації, навіть коли ще не було санкцій. І це щодо газу, і ви знаєте, що на газ і на зараз санкцій нема. Але Литва так само, це якщо ви говорите про продукти аграрної промисловості,
Jeigu jūs kalbate, tarkim, apie žemės ūkio produkciją, apie ką dabar Europos Sąjungoje yra, na, gana, gana intensyvi diskusija,
Так, саме аграрка.
про що зараз інтенсивна дискусія, дуже просто.
tai mūsų nuomonė yra labai paprasta. Mes tikrai nebadaujame Europos Sąjungoje, mes tikrai užsiauginame pakankamai maisto, pakankamai jo pasigaminame, kad mums nereikėtų to maisto, žemės ūkio produktų importuotis iš Rusijos ar iš Baltarusijos, kuri yra Rusijos sąjungininkė.
Ми точно не голодуємо в Європейському Союзі, ми так само достатньо багато вирощуємо продуктів і його виготовляємо, і нам не треба імпортувати такі продукти з Білорусі або з Росії експортувати.
Tai mes palaikytumėm ir visišką draudimą, ir sankcijas, ir bet kokį patį griežčiausią požiūrį.
Тому ми підтримували би і абсолютно підтримуємо такі санкції
Turbūt problema yra tik tokia, kad diskusijose dėl sankcijų visada reikia vienbalsiško ES valstybių sutarimo ir kartais to vienbalsiško sutarimo pasiekti užtrunka daugiau laiko.
І проблема, мабуть, тільки в тому, що дискусії щодо санкцій, їх завжди треба дуже одностайно голосування, одностайного голосування в Європейському Союзі. І, власне, такого одностайного недостатньо.
Tai dabar pasiūlymas, kuris yra pateiktas ant stalo diskutuoti apie importo muitus rusiškai ir baltarusiškai produkcijai, kuri padarytų šitą produkciją iš esmės nekonkurencingą ES rinkoje ir praktiškai veiktų turbūt labai labai panašiu būdu ir kam nereikia vienbalsio pritarimo ES sprendimų priėmime, mum taip pat tinka kaip tam tikras sprendimas šitos problemos, bet šiaip vertinant visiškai iš tokio moralės taško, iš vertybinio taško, Lietuva visada yra ta valstybė, kuri pasisako už griežčiausias sankcijas, tikrai įdėjo labai daug darbo ruošiant tuos sankcijų paketus, kurie iki šiol yra ES priimti, ir ruošiant įrodymus tiems sankcijų paketams ir siekiant kuo griežtesnių tų sankcijų paketų.
І тому те, що на столі є пропозиція щодо імпорта на російські товари, на продукцію, щоб її створити неконкурентною, тому це вона дуже би працювала якби дуже за правильним принципом, і тому, якщо треба було погодитись як певне рішення такої проблеми щодо підвищення акцизів. Але з моральної такої точки, якщо ми будемо говорити, ми завжди це держава, ми є така держава, яка говоримо про дуже жорсткі санкції, і ми робимо багато роботи, вкладаємо в такі всі в санкції, і ми так само доводимо, що ми хочемо, щоб ці пакети були більш жорсткішими.
Ir tikrai nemanau, kad kas nors Lietuvoje pasikeis, mes ir toliau tą patį darysim.
Я не думаю, що в Литві щось зміниться, і ми і надалі будемо так робити.
Литва надзвичайно потужно і литовський уряд підтримує ініціативу заборони імпорту в Євросоюз російських товарів. І, звісно ж, ось ця пропозиція по запровадженню такого загороджувального мита в розмірі 50%, можливо більше, вона буде працювати, власне, як бар'єр для такого російського імпорту в Євросоюз. Голос Литви надзвичайно потужний, його разом з нашим голосом почули в Єврокомісії. Ми очікуємо запровадження найближчим часом цього виду санкцій.
Шановні прем'єр-міністре, я бачу, що ви обговорювали ще одну дуже важливу для України тему – це допомога обладнання для теплових електростанцій. Розкажіть, якщо можете, чим зараз Литва може допомогти нам тоді, коли Україна знаходиться під такою болючою хвилею цього енерготероризму?
Я проінформував пані прем'єр-міністерку, членів уряду литовського про терористичні атаки, які Росія здійснює цими днями, ночами, за останніми тижнями. Ми фактично обговорили наслідки цих атак і попросили, звісно ж, про допомогу. В Литві є деякі обладнання, яке може підійти для наших станцій, воно вже не використовується тут. Уже буквально наступного тижня делегація з підприємств українських буде тут, ми про це домовились. Вчора була розмова між нашими міністрами енергетики, тому Литва абсолютно готова надавати всю можливу допомогу в цьому напрямку для того, щоб ми чим скоріше відновили нашу теплову і гідрогенерацію і спокійно пройшли наступний зимовий опалювальний сезон.
Пані Інгрідо і пане Денисе, а щодо безпілотників, тому що от ми сьогодні буквально розмовляли з бійцями, фронт їх дуже сильно потребує. Коли вони можуть бути вже там?
Tikrai stengsimės kuo greičiau visas procedūras atlikti, kad kuo greičiau tas naujas pirkimas, kurį Krašto apsaugos ministerija vakar nusprendė atlikti ir skyrė tam reikiamas lėšas, kad jis kuo greičiau būtų atliktas.
Будемо намагатися якомога швидше ці всі процедури здійснити швидше, щоб нова закупівля, яку Міністерство оборони Литви вчора вирішило зробити, і так само виділило кошти на це, щоб якомога швидше це все було зроблено.
Tam mes ir šiokių tokių įstatymų pataisų turėjome priimti, kad tai būtų greitesnis procesas negu pagal normalias viešųjų pirkimų procedūras ir pagal griežtus reikalavimus, kuriuos mes taikome, tarkim, tiekimo grandinėm mūsų gynybos pramoniai.
Ми прийняли так само певні підзаконодавчі акти, прийняли, щоб він був швидшим, ніж завжди, і з тих сурових вимог, які ми, власне, ставимо як вимоги до нашої промисловості, будемо робити все, що можливо, щоб те, що ми обіцяли, щоб ми якомога швидше це і надали.
Ir darysime viską, kad tai, ką pažadėjom, padarytumėm kaip įmanoma greičiau.
Пані Інгрідо, коли ми починали сьогоднішню бесіду, я не просто так сказала, що чи розуміють країни Балтії про те, що Путін може посунутися далі. І в зв'язку з цим я згадала, що ви ще застали мирну Україну, коли ви буквально за 2 тижні до початку повномасштабного вторгнення побували на Луганщині. І в мене, знаєте, ще яке питання до вас виникло? Чи Литва нарощує свій військово-промисловий комплекс? Чи ви серйозно сприймаєте загрозу наступу Путіна на країни Балтії? І чи морально литовці готові до відбиття російської атаки?
Išties šita invazija, kuri prasidėjo 22 metų vasario 24 dieną, nors mes žinom, kad karas tęsiasi gerokai ilgiau, bet šita plataus masto invazija, ji tarsi viena vertus pakeitė buvusias diskusijas iki invazijos, kai labai dažnai Lietuvos ir kitų Baltijos valstybių, Lenkijos, na, toks argumentavimas, kad Rusija yra grėsmė valstybėms, kurios yra Rusijos kaimynystėje, o gal ir tolesnėm valstybėm, buvo kartais interpretuojamos kaip mūsų kažkokia istorinė trauma, kažkoks mūsų, na, tas skausmas praeities okupacijų, su kuriuo mes kažkaip negalim susigyventi, o iš tikrųjų prekyba, ekonominiai santykiai gali kažkaip priversti Rusiją nedaryti dalykų, kur, kaip vakaruose dažnai sakoma, kurie neturi jokios prasmės.
Насправді ця інвазія, яка відбулася у 2022 році, 24 лютого, ми знаємо, що він значно довше війна продовжується, але говоримо про інвазію таку широку. Вона змінила бувші дискусії, що були до інвазії, коли ми дуже часто в Литві і в інших балтійських країнах, і в Польщі був така аргументація, що Росія, вона є загрозою, яка може і надалі бути агресією і на інші держави. Інтерпретувалось начебто це якась травма, що це якась історична травма, що це більше до окупації, ми не можемо з тим жити. А насправді тут треба торгувати, розвивати економічні зв'язки і з Росією знову не робити якогось, дуже часто сказали,
Bet tie dalykai neturi prasmės mums, bet jie turi prasmę Putinui, todėl kad Putino prasmė yra visiškai kitokia negu vakarų demokratijos lyderių.
що вони дуже важливі для Путіна, бо для Путіна зовсім інша суть, ніж для іншого лідера на Заході.
Tai dabar, man atrodo, ta diskusija yra pasibaigusi.
І ця дискусія вже закінчилась.
NATO tikrai labai ne tik kad pergalvojo, ne tik kad deklaracijose Kad Rusija yra grėsmė, bet ėmėsi ir labai praktinių žingsnių dėl rytų flango apginamumo.
НАТО насправді дуже не те, що передумало, Але те, що вона є загрозою Росії, але взялася й до практичних кроків, до, власне, дуже важливих речей.
Ir čia aš galiu paminėti ne tik tą faktą, kad Lietuva jau daug metų finansuoja savo gynybą pagal NATO standartus, o pastaruoju metu ir gerokai virš NATO standartų, bet ir stiprinimą, sakykim, mūsų partnerių buvimo regione.
Так само такий факт, що вона дуже багато починає так само виготовляти щодо стандартів НАТО, і так само наші партнери збільшують нас в регіоні, наші партнери, нові бригади створюються НАТО в нашому регіоні, постійні бригади, і знову інвестиційні ініціативи, які ми зараз робимо для того з своїми партнерами, щоб своїми партнерами.
Minėčiau Vokietijos planą dislokuoti brigadą nuolatinai Lietuvoje ir įvairios kitos investicijos ir iniciatyvos, kurias mes darome tam, kad mes ne tik pasikliautumėm savo partneriais, tai yra penktuoju NATO sutarties straipsniu, bet ir trečiąjį straipsnį, kuris eina prieš penktąjį, tai yra mūsų pareiga gintis pirmiausia patiems, kad ji taip pat būtų labai aiškiai visuomenės suprasta.
Але і третій пункт, який йде перед п'ятим, щоб наша спільнота була б дуже добре зрозуміло, що, власне, війна в Україні,
Žinoma, kad karas Ukrainoje, plataus masto karas, tas, kuris vyksta jau treti metai, jis pakeitė ir visuomenės požiūrį, nes ir visuomenėj gal būdavo to tokio skepsio ar tokio įsivaizdavimo, kad čia kai kurios politinės jėgos labiau jautrios dėl Rusijos negu kitos.
він змінив і погляд суспільства, бо і суспільство мало такий скепсис. Ну, як тут щодо політичні сили, може, дуже такі чутливі до такого питання, а зараз всі бачать, що Росія захопила, і ми маємо тепер все дуже дотриматись.
Dabar jau akivaizdu, kad karas vyksta, Rusija užpuolė, mes turim visą tai matyti ir mūsų pagrindinė mintis yra labai paprasta. Europos taikos ateitis sprendžiasi Ukrainoje.
Наша ідея дуже проста.
Ir todėl Europa turi viską padaryti, kad Putinas būtų sustabdytas Ukrainoje.
Просто Європа має, і майбутнє Європи, воно вирішується в Україні, тому ми маємо зробити все, щоб Путін був зупинений в Україні.
Ir tam turi būti suteikta visa parama Ukrainai, nes kitaip tos problemos, jeigu Putinas neatsitrenks į sieną, tos problemos pasidarys jau labai labai sunkiai sprendžiamos.
І тому має бути вся допомога Україні надана, бо по-інакшому, бо якщо ми не вирішимо цю проблему, якщо він не розіб'ється в стіну, ми будемо зіштовхнемося з дуже великими проблемами.
Tai mes darom savo darbą, mes investuojam į savo kariuomenę, mes investuojam į savo ginkluotę, mes stiprinam savo gynybos pramonę, mes siekiam partnerių didesnio buvimo Lietuvoje, oro gynybos, mokomės iš tų pamokų, kurias galime išmokti iš Ukrainos.
Ми тому робимо роботу, ми інвестуємо в свою армію, в свою промисловість. Ми так само захочемо, щоб наші партнери були більше в нас в Литві. Ми так само вчимося з уроків, які можна вивчити в Україні.
Bet aš vis tiek grįžtu prie pradinio taško.
Так само з першої точки хочу повернутися.
Pradinis taškas yra, kad šiandien atsakymas yra fronto linijoje Ukrainoje.
Наша точка.
Ir
Шановні прем'єр-міністри.
Дякуємо. Дякуємо, пане Денисе, пані Інгрідо. Сподіваємося, що спільними зусиллями ми таки повалимо режим Путіна. І колись і у вас, пані Інгрідо, буде можливість приїхати до Києва ще раз, але вже не для того, як 2 тижні до війни, пам'ятаєте, до повномасштабного вторгнення ви передавали стінгери на Луганщині. А ви приїдете колись на літературний вечір, на літературний фестиваль в день народження Кобзаря, щоб почитати його поезію. А ви це робите мовою оригіналу, ми знаємо, тому що Денис Анатолійович подарував вам Кобзаря. І тоді ви зможете, і ви тоді зможете насолодитися і природою мирної України, і нашими зв'язками, і нашими теплими стосунками.
Да, знаємо про цей цікавий подарунок. Ага.
Ми вас чекаємо і завжди ласкаво просимо. Дякуємо вам.
Чекаємо і дякуємо.
За мить ми продовжимо.
ačiū labai, premjeras Denisas man yra pažadėjęs ukrainietiško vyno turą. Aš labai jo tikiuosi.
Він мені пообіцяв винний тур по Україні. Я дуже сподіваюся, що він його і здійснить, пан Денис.
Ну, тримаємо слово. Спасибі, спасибі. Дякуємо, друзі. До побачення.
Дякуємо.
Ми зустрінемося з вами за мить.